Дорогі друзі, вітаю усіх у себе на каналі, також вітаю всіх гостей, хто вперше завітав на канал. І сьогодні хочу в відео вам показати, як смачно можна приготувати салат баклажани в аджиці. Це дійсно дуже смачний рецепт. Смажені баклажани заливаємо аджикою. Якщо таких салатиків ви не готували, дуже рекомендую спробувати приготувати хоча б в невеликій кількості. У нас сім'я невелика, тому я готувала небагато, але, звичайно, рецептом поділюсь. Цим рецептом користуюся я, моя мама, також сусіди. А також запрошую завжди до підписки. Підтримайте мене, будь ласка, мій канал. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. За вашу підписку, ваш коментар, також ваші вподобайки. Червоний болгарський перець та помідори потрібно перемолоти через машинку. Помідори попередньо я замочувала в гарячій воді, далі їх очистила від шкірки і перемолюю їх без шкірки. Далі нарізаю баклажани кільцями, можна їх обсмажити кільцями. Для мене це незручно далі вкладати в слойки, тому я їх порозрізала пізніше ще на половинку, а далі вже і на четвертинки. Далі четвертинки розкладаю на сковорідку обсмажуватись з обох сторін до ледь золотистого кольору. Це буквально дві-три хвилинки. Вони в мене обсмажувались з однієї сторони і дві-три хвилинки з другої сторони. Можна їх обсмажити кільцями, а далі порозрізати вже як вам зручніше. Ну, а можна взагалі не розрізати, якщо баклажан, наприклад, невеликий. Далі нарізала чесничок і його подрібнила ножем. Перець з помідорами, які ми перемололи, виливаю в каструльку, ставлю на плиту готуватись, додаю усі приправи в тій кількості, в якій повинні бути. Також додаю нарізаний чесничок і дрібно нарізаний один гострий перець. Все перемішую і залишаю готуватись на плиті на маленькій температурі під закритою покривкою. Коли все приготувалось, баклажани перекладаю до суміші перцю і помідорів, тобто нашої аджики. Далі вже починаю накладати в слоїки. Далі ставлю стерилізуватись.
Дорогі друзі, це дійсно дуже смачний рецепт баклажанів, смажених в аджиці. Дуже вам рекомендую спробувати приготувати. Впевнена, що такий салат вам сподобається. Дійсно дуже смачна заготовка. Якщо не готували, то дуже рекомендую. Ну і, звичайно, запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Буду вам дуже і дуже вдячна за вашу підтримку, підписку, ваші вподобайки і коментарі. Буду також рада, якщо будете готувати. Тож готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі, усім па-па, дякую за перегляд!